Давай подивимося, що саме тобі принесуть ці вихідні двадцять шосте двадцять сьоме квітня. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Знаєш, ти намагаєшся зараз об'єднатися, об'єднатися з кимось із близьких людей, з тими, з ким тобі комфортно проводити час. І ти так, знаєш, хочеш дуже гарно провести час, відпочити, якось дати собі таку, знаєш, скажімо так, свободу. Хочеш, але по факту е- зробити цього не повністю ще готова. Намагаєшся тримати все одно рамки, дисциплінувати себе, а в душі так хочеться просто-просто гарно провести час. Що несуть тобі вихідні, якими вони будуть для тебе? Знаєш, вихідні можуть наштовхнути тебе на підняття такого емоційного стану. Ти можеш відчути таку, знаєш, активність, коли можуть а, виринати такі твої ідеї, бажання. І ти так будеш дуже глибоко а, занурюватися в них, так? Дуже багато можеш мріяти на вихідних, так? А, мріяти а, про початок чогось нового, нового етапу, нового проєкту, нової роботи. Так? Ти можеш думати і готуватися до якихось знайомств, можеш навіть знайомитися з кимось новим, з якоюсь людиною, з якою ти раніше не була знайома. Так? Вихідні для тебе це як наче такий початок, новий шлях, такий, знаєш, старт для тебе. І ти будеш намагатися над цим стартом трудитися. Десь тебе буде, знаєш, так зупиняти. Ти будеш десь відчувати дискомфорт, таку, знаєш, коли я не готова йти в це нове повністю, бо доведеться щось старе залишити. Тобто ще не все відпущено, і новий шлях так трошки тебе, ну, так зупиняє, і ти можеш так трошки депресувати з цього приводу. Знаєш, така тобі порада. Порада тобі бути чесною з собою, з оточуючими людьми, так? І задавай собі чесно і питання правильно, так? Чого я хочу, куди я йду, куди я зараз рухаюсь. Тому що насправді прямо біля твоїх ніжок є ресурси, є ті можливості, які тобі можуть відкрити те, до чого ти так довго йдеш, і ти можеш бути переможницею в цьому питанні. Головне зараз наважитися.